Всім привіт! Welcome to the club, на мій канал. Сьогодні поговоримо про чотири основні правила сильного особистого бренду. Здається, що всі вже все сказали, розказали про особистий бренд, але все ж таки, якби все було так просто і так легко, то дуже багато класних спеціалістів всі були б з особистими брендами розкрученими. Але наразі я знаю багатьох, в кого ще досі не розкручені особисті бренди, і я ж сама в числі цих. Я також себе вважаю абсолютно класною людиною, але <laughs> свій особистий бренд не до кінця в мене ще проявлений так, як би мені хотілося. Тому я над цим працюю і е, вирішила записати основні такі пункти, з якими я сама планую працювати. Ну і, звичайно, хочу з вами поділитися. Мене звати Руслана. Я досліджую тему медійності і проявленості через соцмережі. В принципі, що хочу сказати, що для запису цього відео мене надихнув один науковець, розробник штучного інтелекту. В одному із своїх інтерв'ю сказав таку <laughs> важливу річ, яка мене просто включила. Я як ніби по-іншому почала взагалі дивитися на особистий бренд. Так ось, він звільнився з своєї компанії, де він розробляв штучний інтелект, і просто почав працювати над своїм медійним особистим брендом. Він почав знімати подкасти, завів собі ютуб-канал, тому що в якийсь момент він зрозумів, вдумайтесь, що штучний інтелект <laughs> дуже швидко його замінить, і це тільки питання часу. Тому він, як ніби випередивши це, він зрозумів, що, в принципі, людство зараз стоїть на порозі того, що зараз інформації так багато, в нас немає потреби в інформації, у нас є потреба в фокусі і в енергії. А енергію вам може дати тільки людина. Люди з людьми притягуються через свої травми, через свої інтереси. Штучним інтелектом ти якби емоцій ніяких не отримаєш, тому що це просто машина, яка обробляє поток інформації. А як же ж люди? І ось саме особистий бренд – це те, це основа і база, це як наша опора. Що б не сталося в світі, а зараз світ такий прям шаткий, хиткий, у нас є особистий бренд. При умові, що ми його будуємо, будуємо правильно. І саме Саме тому я вирішила вам показати, як його будувати так, щоб він у вас працював на вас. Це була ваша візитна карточка в світ, де є безліч можливостей. Саме особистий бренд дає, відкриває двері вам до неймовірних можливостей. Але для цього треба знати нюанси. Сьогодні я вам постараюся схематично показати, як я це бачу. І основа основ, прям база, без якої неможливий особистий бренд, це ви, це ваша особистість. Я її малюю от в такому кружочку. Ось він. Я. Що стосується вас, без вас взагалі нічого неможливо, тому що є, ви є початком і закінченням абсолютно всього на цій планеті. Ви є головним персонажем в вашому житті. Немає нічого важливішого за вас. І для побудови особистого бренда вам треба ось оцей кружочок дослідити якомога більше, об'ємніше, ширше, чіткіше, зрозуміліше, все це структурувати, кристалізувати і виявити для себе, хто ви, про що ви, ваші цінності, ваші бажання, ваш стиль, як ви говорите, як ви себе відчуваєте, почуваєте, що ви любите, що ви не любите. Абсолютно все, що стосується вас, ви повинні якомога краще дослідити. Причому це дослідження займає все життя, ви будете вчитися, вивчати себе, і ви будете постійно трансформуватися відповідно до вашого віку. І це надзвичайно класно. Просто треба до цього відноситись як до досвіду, а не як до якогось, знаєте, випробовування. Тому це прям задача зірочкою дослідити себе, а чого я взагалі вартий, а хто я, а для чого, і що я можу дати цінного цьому світу, і в принципі, а які мої цінності, а які мої інтереси, а що я хочу. Це якби безкінечний, безкінечний процес, але чим краще ви дізнаєтесь про себе, тим легше вам буде будувати ваш особистий бренд. От так воно працює. Без цього ніяк. Чого пам'ять на телефоні завжди закінчується тоді, коли я записую відео? Ну, от що це таке? Продовжуємо.
Нічого мене не зупинить, тому що я хочу записати для вас відео. Так ось, другий кружочок, не менш важливий, без якого також нереально збудувати особистий бренд. Ось він. Це ваша експертність. Що би хто не говорив про на рахунок експертності, так, зараз настільки багато експертів розвелося на ринку, що, скоріш за все, це викликає якесь роздратування, банерну сліпоту і хочеться втекти. Як тільки хтось тебе починає чомусь обучати, тобі кажеться, о, ні-ні-ні, будь ласочка, не треба, не треба. Просто люди трошечки переграли з експертністю, але якщо ви розвиваєте свій особистий бренд, недостатньо бути просто харизматичною <laughs> людиною. Ну, це, це, звичайно, круто, коли ви там така яскрава особистість, але це має приконектитись до якоїсь експертності в якійсь області. Тобто ви спеціаліст в чому, ви взагалі про що, що ви можете дати цьому світу цінного. Оце дуже важливо усвідомлювати при побудові вашого особистого бренду. Тому не треба нехтувати цим пунктом. І навіть коли ви створюєте контент, не бійтеся себе проявляти як експерт. Звичайно, лайфстайл – це, це круто, але одно, одна, одна справа, коли ви зірка, по якихось причинах ви стали зіркою, і ви просто там собі фоточки, як ви там відпочиваєте. І всім це цікаво, Кім Кардашян. Всім цікаво, як там вона живе її життя, тому що в неї дуже, дуже класний, розкручений особистий бренд. І ви думаєте, вона не вкладалася в свій особистий бренд? Та там, там стільки всього підшито тих сенсів, і взагалі вся її сімейка. Це ж просто це яскравий приклад розкрученого особистого бренда на всяких отаких е, грязних, е, ну там завжди драма, щось там отаке от, е, Кім Кардашян. Ім'я говорить е, за, за всі ці змісти. Так ось, експертність і ваша харизма е, – це просто невід'ємні частини одного цілого, без якого неможливо збудувати сильний е, особистий бренд. Але є ще один малесенький нюансик, така деталька, яка е, просто підсилить е, ваш особистий бренд і зробить його стабільним і стійким. Це третій пункт. Я його зараз запишу. Це я, це експертність, які дуже сильно зв'язані між собою. А є четвертий кружочок, називається місія. Ось тут знаходиться місія.
Сподіваюся, все видно. Ну що ж, говоримо за місію. Місія – це взагалі вектор вашого руху, куди ви ведете людей, взагалі своїх, свою аудиторію, що ви їм даєте, які цінності тут підшиті, які ви транслюєте, відштовхуючись від вашої особистості, також від вашої експертності. І от е, саме місія дуже чітко, е, як ніби проявляє е, ваш особистий бренд е, в довгостроковій перспективі, як при умові, що у вас є цінності туди зашиті. Бо одна історія, коли ви, наприклад, хочете просто е, дуже швидко підзаробити грошей, це один вектор руху, просто зайти в нішу, е, зробити грошей і піти. І неважливо, який там бренд, не бренд, місія, не місія. Все якби неважливо. На першому місці ваша ціль – заробити грошей. І от замітьте, хто такі інфоцигани? Це саме ті люди, які не мають місії. Все, що в них, в них є тільки ціль – заробити грошей. І ми дуже прекрасно знаємо, як про них, ну, яке враження складається про інфоциган. Зараз всі, дуже багато експертів, які дійсно цінних експертів, лідерів ринку, прям борються з оцим, як сказати, воно оце приліпає, оце інфоциганство, ти не можеш його як ніби, <laughs> тому що інфоцигани діють дуже, дуже схоже на експертів. І єдина їхня відмінність від сильного особистого бренду і інфоциганства, щоб тако, знаєте, оця тонка така межа, щоб її не перейти, це все, що вам треба зробити, це просто-напросто мати оці цінності. Ось чим вас відрізняє, ось чим ви відрізняєтеся від інфоциганства. Щоб не стати інфоциганом, вам просто обов'язково треба мати свою місію. Місія відповідає на питання, які мої сенси, які мої цінності, куди я веду своїх людей. Місія сформується тільки тоді, коли ви дуже добре усвідомлюєте, коли ви на першому пункті ось тут от пропрацювали свої цінності. Ви дуже добре знаєте, хто ви, про що ви, що ви можете дати людям. Для чого вам взагалі оце навколо себе кристалізувати, виділити, виокремити, знаєте, по таких малесеньких пунктиках все про себе дізнатися, тому що такі, знаєте, ваші коди, асоціації, з чим ви асоціюєтесь іншим людям. Дуже важливо розуміти, Які сенси ви вкладаєте, як ви транслюєте себе, представляєте цьому світу, і як світ зчитує вас, як інші люди вас зчитують, ваш образ, ваш стиль, ваші сенси, чи розуміють вони те, що ви хочете їм сказати? Чи, можливо, дуже часто ми, нам здається, що ми транслюємо одне, а люди зчитують нас по-іншому. Таке дуже часто відбувається, і ми е, як ніби недопроявлені в зовнішній світ, ніби вже в нас опора, така внутрішня база є, ми вже знаємо, які ми, про що ми, що ми можемо дати цьому світу, але як ніби ще немає оцієї допроявленості, ніби ще ми десь собі не дозволили допроявитися. І тут е, дуже, е, знаєте, це така також, це величезна робота, коли ти взяв свою особистість, ти її дослідив, е, взяв оцю експертність, е, разом скомбінував і проявив так, щоб люди легко, просто і чітко могли тебе прочитати. От прям подивились на тебе, ага, все зрозуміло, ти про це. І знаєте, це, можна сказати, це мистецтво. Якщо ви вмієте доносити просто людям свої цінності, свої е, ідеї, е, свою місію показувати, якщо ви легко зчитуєтесь е, для людей, людьми ви легко зчитуєтесь, то ви зробили просто колосальну роботу. Тому що, по суті, ми всі зараз, кожен на своєму рівні, кожен на своєму етапі, ми всі робимо одне й те ж. Просто кожен по-різному це проявляється. І, наприклад, я дуже довго, дуже довгий час стояла от, отут, я досліджувала себе на цьому рівні. Я дуже багато часу потратила на те, щоб зрозуміти, хто я, про що я, що, в чому моя цінність, в чому моя навіть місія. Але е, ось тут, от, наприклад, в експертності я не допроявилася. І, е, і мені інколи так стає прикро від того, що ніби е, я знаю, хто я, я в такому конекті з собою, але в зовнішньому світі це не проявлено. І е, я зараз над цим працюю. Так ось, переходимо до четвертого пункту, який, знаєте, от оце все як ніби в наші опори. І один без одного не може мати балансу. І щоб збалансувати ось цю структуру, нам потрібний, нам потрібен останній кружочок, який називається стратегія. Стратегія, так напишу, я так <laughs> щось не дописую. Стратегія.
Е, стратегія – це е, просто, це також база всіх основ. Е, без стратегії, яка б ви не була харизматична особистість, е, класний експерт і у вас би не була місія, е, без стратегії це все не буде працювати. Стратегія відповідає взагалі за систему дій і за вектор, в якому напрямку ми рухаємося, ми задаємо цей вектор руху, і ми створюємо таку систему дій, яка приводить, призводить нас до результату, до проявленого, сильного особистого бренду, який просто як магніт для інших людей. Ви вже стаєте такою особистістю, ви настільки проявлені цьому світу, що вас не помітити просто нереально. І за це, саме за оцю систему дій, як ви будете рухатися, як ви будете оцю свою особистість, експертність, місію, як ви будете це все виводити в світ, от за це відповідає саме стратегія. Які ви робите кроки для проявлення, які відео ви знімаєте, яких форматів відео, що ви підшиваєте в ці е, відео, на яких платформах ви найбільш проявлені. Це просто отакий от локомотив, який вас буде вести до цілі. Якщо ми цей пункт просто упустимо, то результатів в нас не буде. І так ми розглянули зараз узагальнимо, що ось ця вся структура, де наша особистість, наша експертність, наша місія і наша стратегія створюють дуже сильний, потужний особистий бренд, який буде працювати на вас роками. Спочатку ви працюєте на свій особистий бренд, а потім особистий бренд відкриває двері до просто колосальних можливостей в цьому світі. Тому я кожному рекомендую заявляти про себе, проявлятися цьому світу, особливо, якщо є поклик. І особливо, якщо от відчувається, що, що просто хочеться проявлятися, це обов'язково треба робити. Малесенькі кроки. Можна почати з малесенького, коротенького відео раз в тиждень або раз в два тижні, і це вже буде результат. До речі, я нещодавно завела телеграм-канал, там буквально <laughs> два підписника, я ще одна дівчинка, ти можеш бути третьою або четвертою. Підпишись на цей телеграм-канал, під цим відео я залишу ссылку. Так ось, що я там планую робити? Раз в тиждень, якби там вже назбиралося хоча б там Людей десять-п'ятнадцять, <laughs> було б круто. Щоб ми проводили прямі ефіри раз в тиждень. Я хочу робити розбори саме по проявленню вас в соцмережах, в інстаграм-сторінки. Ми з вами будемо зідзвонюватись в прямому ефірі. Ви будете розказувати про себе, і я через вашу інстаграм-сторінку можу вам підсвічу якісь моменти, як ви зможете допроявитися. Про себе ми все знаємо, але інші люди зчитують нас по-іншому. Тому інколи дуже корисно зі сторони, чужим поглядом подивитися на себе зі сторони, і стає набагато ясніше і чіткіше, як саме нам проявлятися так, щоб оцю свою особистість, свою експертність проявити в зовнішній світ через соцмережі. В принципі, я цим і займаюся. Я вивчаю, я досліджую саме цю проявленість через соцмережі. Я сама над цим працюю. Вже мені прям хочеться проявитися, тому я також роблю перші кроки. Дякую всім, хто додивився до кінця. Будемо на зв'язочку. Всім пока!